Триває наш ефір. Дякуємо за те, що довіряєте. Дякуємо за те, що дивитесь нас. Тарас Кобзар, Ірина Король. Триває і наш ефір на телеканалі Київ. Отже, Урсула фон дер Ляєн залишиться на другий термін на посаді президентки Єврокомісії, а Роберта Мецола і далі буде очільницею Європарламенту. Про це повідомляє видання «Політико» з посиланням на джерела серед європейських політиків і дипломатів. А от у прем'єр-міністра Португалії Антоніо Кошту є усі шанси замінити Шарля Мішеля на посаді президента Євроради. Проте це рішення ще не остаточне. Поряд з тим, посада голови зовнішньополітичного відомства ЄС, яку обіймає Жозеп Борель, наразі є найменш визначеною, тому що людиною, яка має багато шансів обійняти цю посаду, джерела називають голову естонського уряду Каю Каллас. Джерела «Політико» підкреслили, що поки призначення на керівні посади ще не затверджені, обговорення має відбутися під час неформальної вечері для лідерів блоку 17 червня.